Як це все зародилося? Десь, е, мабуть, навіть вже трохи більше, ніж рік ми існуємо. Е, служба турботи, яка займається допомогою пораненим бійцям, родинам загиблих і організацією заходів вшанування пам'яті наших полеглих бійців.
Я воював в Азові з чотирнадцятого по шістнадцятий рік та було багато поранених. У той час пораненими займалась патронатна служба Азову, та я бачив етапи формування цієї служби. Та десь приблизно рік тому я запропонував вищому командуванню проект, який мав назву «Служба турботи». Це повністю аналогічний проект до патронатної служби Азову, але з базовими функціями для початку.
Ми, служба турботи сто двадцять шостої бригади, зараз отримали інформацію від наших медиків про те, що є поранення. Веземо все, що називається необхідне: речі, гігієну і те, що потрібно бійцю відразу після евакуації.
Я в службу турботи потрапив вже коли вона була сформована. До цього я був в іншій бригаді і розумію, що хлопцям, які потрапляють в шпиталь, потрібна допомога, тому що теж я мав поранення, знаходився в шпиталі, і мені не вистачало там речей, мильних засобів. І тому хлопці мені знайомі запропонували перевестися в сто двадцять шосту бригаду, де вони сказали, що є вже існує такий проект.
Якось воно так все інтуїтивно здається, що є у кожному підрозділі, але
Було дуже дивно, коли ти заходиш в палату, де лежить багато бійців, і ти приходиш до свого бійця саме, лежить багато бійців, і вони в шоці, що хтось там, типу, зі штабу приїхав, щоб дізнатися, як його здоров'я, як він себе почуває, чи потрібно йому щось, чи ні, привіз там речі першої необхідності.
В цілому робота, активна робота служби турботи, вона, ну, десь пов'язана із датою звільнення Херсону, тому що а, приблизно у ці дати наша служба взагалі виїхала із Одеси в зону виконання і почала активно працювати, коли вже бригада почала виконувати бойові завдання.
І інколи хлопцям навіть важливіше не отримати ці речі, а просто поспілкуватися. Коли ти, наприклад, супроводжуєш людину, є такі хлопці від першого поранення, там вони отримують друге, третє, і ти приїжджаєш в лікарню, хлопці тобі кажуть: о, я тебе пам'ятаю. І просто людина хоче розказати те, що вона пережила в черговий раз, або щось нове. Також знаходимо, займаємося пошуком, можна сказати, особистих речей наших побратимів, тому що коли їх привозять з позицій, це все хаотично просто скидається де-то в углі в шпиталі, і потім воно губиться.
Ми, у нас є вже декілька, є свої зв'язки в шпиталях, ми зв'язуємося з лікарами, виясняємо, де ці речі знаходяться, і потім вже своїми силами ми їх забираємо, передаємо вже або самому військовослужбовцю, або передаємо в його підрозділ.
Я вважаю, що ця служба вкрай важлива, тому що вона створює принцип сім'ї. Тобто, коли людина знаходиться в сім'ї, то сім'я піклується про нього на будь-якому життєвому шляху.
Допомагаємо родинам загиблих, окрім тієї допомоги, які, яку надає держава, ми одразу після загибелі рідної для родини людини передаємо одноразову допомогу у вигляді десяти тисяч гривень. Встановлюємо флагшток з прапором України біля могили на кладовищі. Щодо вшанування пам'яті організовуємо різноманітні заходи. Зазвичай, частіше за все, це встановлення пам'ятних дошок в навчальних закладах, де саме і навчалися наші полеглі побратими. Хочеться зауважити, що це все існує виключно завдяки небайдужим людям, за донати, за грошову, за якусь іншу допомогу. Ми за цей час, за рік, можна сказати, витратили більше ніж три мільйони гривень тільки грошима. У нас є загальна банка, кожен бажаючий може завжди подивитися, скільки на ній грошей, може завжди подивитися в мене в Instagram все, на що ми витрачаємо, тому що за кожну гривню витрачену ми звітуємо.
Наразі наша служба росте з кожним днем, та ми починаємо консультувати інші бригади по створенню аналогічних служб у їхніх підрозділах.
Якось так воно все існує. Дуже хочеться, щоб це все закінчилось якомога швидше, щоб більше ніхто не отримував поранення, а родини не отримували сумні новини.